Іди сюди. Переходь на алейку. Ага. Угу. Якого кольору? Пошли.
Червоного. Червоного.
Угу. Які тут ти ще машини знаєш?
Знаю машину. Стоїть.
Кія, Опель,
Ой.
Хундай, Дача. Я не знаю. Volkswagen. І опять приїхав Volkswagen.
Я бля, Знаю, що є беха.
Алло. Ми коло Варуса тут на сонечку. Спереді Варуса. Со сторони Вацака, з входа. Ну, ми тут вас ждемо.
Мам, пішли побыстрее.
Сейчас Матвій йде, ждемо Матвія.
Там Матвей?
Угу.
А що ж, а пішли, мам. Пішли.
Матвія ждем. Вони вже з Ірою десь до Варуса добігають.
Що?
Десь доходять уже. Десь ідуть.
Машина що?
А?
Привіт. Вигулюємося.
А що це ви навіть приїхали на родину?
Да.
Ось так, сюди в школу?
Карантин. Там карантин.
О, Матвій їде! Здорово! Матвія бачу.
Бачиш? Іра казала, що ви вже в коп-маркеті.
Денежное дерево поставила.
Бачиш? Да, вертолет. Это от 16, а не вертолет.
F-16, да. Ты ж просив F-16?
А тебе сколько лет? 16? Мне 7. Ага, походу Вероника перший Мiма родился, потому что ой, перший.
А то що таке?
Это игра.
А,
Детектива. Я купила вчера.
Це ти хочеш в кафешки, щоб погуляли? Ну покажи я. Я ще тут блог веду. Ага.
Мы вчера с подругой играли.
І що, інтересно?
Да, мы играли 2 часа.
Це оця помада, що мама казала?
Не надо, я уже.
Тінт, тінт, якийсь мама тобі подарила.
Самый тинт. Мама подарила мне тинт, но я его сейчас редко наношу. У меня сейчас свое там много чего.
Діма ззаді, наче самий старший, да? Ну він і не тільки високий, він ще й од'ївся. Він, ну, взагалі похожий на мальчика, <laughs> а не на карандаш в куртці. Ага. Ні, це він почав поправлятися з тих пор, як перестав їсти, да, сухарики, чіпси і перестав пити Кока-Колу.
Снега, Там дома. Лежит
Да, це традиція була з школи. Дід біжить в магазин.
Земля не катает. Потому что царапины.
Нет, ты заметила, как мама собралась гулять и как я?
Чё, а ты заметила, как мы все собрались гулять, кроме тебя?
А?
Іра накрашена.
Я не одна накрашена.
А ми з мамою не красимося, бо ми і так дуже красиві.
Маме просто было лень.
Ні, ми дуже красиві, тому що ми не хочемо засліпити вас своєю красотою.
Я бачу.
По-любому.
Давай. Я знаю дорогу.
Боже, за цей самолёт просто з 6 утра сьогодні ми йдемо до Вероніки.
Такий хотів чи ні?
Ну, мені дуже понравилось.
Дуже понравився.
В магазині, коли я спрашивала, дайте мені F-16,
Це ж наше.
Вона мені предложила Лего, кажу, ні, я говорю, давайте собраний.
Потому що Лего там надо в комплект з собиралкою.
Це українське 700.
Вона каже, це за подарками приходять? То танки. Вот прямо ампочу такі.
Хватить на машину.
Целенаправленно, да?
Не просто танк машинка.
Це в нашому дитинстві ми не знали, що вони бувають різні, а в них, к сожалению, не хороше дитинство.